Фонд «Шляхетна справа» відвідав Тарутинську громаду та завітав до Тарутинського професійного аграрного ліцею. На зустрічі ми обговорили важливі питання, а також передали продуктові набори нашій команді в Тарутине для їх розподілу серед тих, хто цього потребує. Крім цього, ми привезли постільні комплекти для сімей у складних умовах, а також захисні окуляри, які будуть використовувати учні ліцею. Ми також завітали до волонтерського центру «Єдність», який щодня підтримує наших захисників. Зустріч із головою фонду та її шляхетна справа Сергієм Шутовим стала символом єдності і вдячності. На знак підтримки ми привезли у центр антидронові сітки і основи для маскувальних засобів, які допоможуть місцевим майстриням у їхній невтомній праці. Цей центр, як справжній вулик, де місцеві жінки безперервно створюють важливі речі для фронту, став невід'ємною частиною нашої спільної боротьби за перемогу. Кожен виріб – це оберіг для воїнів і наш обов'язок підтримувати їх. Шляхетна справа та єдність продовжують працювати разом, допомагаючи нашим воїнам на передовій. Кожен внесок – це крок до нашої спільної перемоги. Слава Україні!